Всім доброго часу! Давно я не записувала відео. А сьогодні хочу розказати вам про біодинаміку та кристали. Ну, так сталося, що зараз війна, зараз багато роботи, і особисто мені допомагають в роботі пробуджені кристали. Я зараз, ну так, сильно співпрацюю зі Світланою, яка пробуджує кристали, і хочу поділитися своїм досвідом. По-перше, кристали – це інструмент. Потужний, сильний. По-друге, кристали – це іноді те, що може замінити вам нейтральність, коли її не вистачає. А, тобто надати таке от, е, чіткість, спроможність вирішування якихось проблем, які ви не можете вирішити емоційним мозком. Тобто, коли є емоції, а треба щось, ну, прийняти якісь рішення чи навпаки відмовитися від чогось. Мені особисто дуже сильно в сеансах допомагають кристали. Саме такі. Я зараз буду показувати. У мене є такі чарівні палички, які мені допомагають іноді відновити краніосакральний ритм в людині. Це дуже класна річ, яка працює з людиною дистанційно. Тобто це, ну, коли ми слухаємо краніосакральний ритм, краніо – череп, сакрум – крижі, і от слухаємо між ними ритм. Буває таке, що після коронавірусу, після стресу, після чогось іще, оцей краніосакральний ритм, він стає таким нечітким, тихим, ну от, що його ледве чутно. За допомогою цього інструмента він відновлюється, цей краніосакральний ритм, набагато швидше. Тобто на сеанс ми втрачаємо менше часу, маючи просто інструмент. А як я завжди розказую всім вам, що в нас є багато інструментів, якими ми можемо користуватися під час нашої роботи, під час сеансів, під час життя. Да, і багато в нас є вже інструментів. Структуральна остеопатія, біодинамічна остеопатія, краніосакральна терапія, масажні техніки, мануальні техніки, психологія, енергетичні практики, йога, медитація – це все є інструментами для чогось. Іноді інструменти нам потрібні для самих себе, щоб впізнати себе, познати себе, зрозуміти себе. Да? Це теж потрібні інструменти іноді. Тому що, наприклад, я би там багато днів чи багато сеансів вигрібала би з людини, чи там людина би вигрібала без себе якісь там події, щоб до, дойти, здобутися цієї дисфункції, яка саме є ключова дисфункція, є руйнуючу всю структуру, всю систему людини. А от бачите, є ще один інструмент, який мені, ну, саме мені він дуже класно допомагає. Другий інструмент – це отаке яєчко. Це той самий кокон, рідкісне, ну, рідине тіло. Да? Оцей кокон, який є навколо людини, навколо вас, навколо вашого пацієнта, який приходить до вас. Тобто це є цим самим диханням тіла, яке є флексією, екстензією в краніосакралці. Тобто це теж дуже класний інструмент. Його можна просто прикладати до людини чи тримати в собі. І оця е, дихання цього м, тіла, яке от навколо, да, є оця от оболочка, облонка, да, буде і швидше, простіше вирівнюватися, буде чіткіше його чути, тобто буде простіше і спокійніше. Це теж дуже важливо. Це в мене мій особистий, я думаю, що він <laughs> в мене зараз улюблений, п'ятий вимір для сеансів. Він в мене дуже класний. Це гірський кришталь, активов, пробуджений, активований, який я ставлю вколо, навколо пацієнта, коли проводжу сеанс. Що відбувається? По-перше, весь негатив, там якась емоційність, яка може бути, знаєте, як ми з психосоматикою дуже часто працюємо таким чином, що треба людині проговорити якісь свої проблеми, якесь щось, оце все вилити, розказати. Оце все воно о, просто допомагає людині це все розчиняти.
А, пацієнт лежить, розслабляється, може нічого не балакати, а психосоматика вся поступово, поступово, поступово так раз зменшується, зменшується, зменшується. Емоційність, негатив, злість, гнів – оце все, що потім соматично впливає на тіло, десь само по собі поступово розчиняється, зникає. Тобто це теж є дуже потужний інструмент. Таким чином, людина починає одужувати не з трьох сеансів, а менше. Тобто допомагаєте ви, ну, допомагаю я зараз особисто, зараз допомагаю швидше. Навіть дистанційно, коли я спілкуюся з людиною дистанційно через відеозв'язок, то я ставлю оце коло, <laughs> кристали ставлю в коло камери, і вже, відповідно, ми, спілкуючись, людина бачить, проговорює якісь там свої негативи, простіше розуміє, простіше щось усвідомлює, простіше відпускає якісь свої програми, які взагалі не потрібні, які просто є руйнуючими програмами. Це сам, само по собі. Тобто тут кристали таким колом вони теж також дуже сильно допомагають. А, отже, є в мене, покажу, не віддам нікому, печера. Оця печера, вона десь більше кілограма важить. Це кришталева печера. А вона в мене стоїть в моєму робочому просторові. Обов'язково. Тому що в неї засмоктується, всмоктується, виходить, заходить, не знаю. Весь оцей, навіть коли ми бачимо цих істот, які причепилися до людини, щоб вони не літали по просторові, щоб їх не потрібно було десь розчиняти, втрачати свою якусь силу, енергію, щоб їх відправляти в якісь там полум'я трансформації, ще щось. Оце ставите і забуваєте. Істоти, всі істоти, негативи, погані думки, навіть мій особистий спокій під захистом. Тобто навіть як, якщо я проводжу сеанс, а коло мене лунає сирена чи там є якийсь вибух, я в стані спокою.
Тому що весь негатив, все заходить от сюди, навіть не хочеться вже кричати, вже виходять оце все, йде десь оця вся реакція на зовнішнє, на зовнішній вплив. А, отакі інструменти, це, мабуть, оці чотири, які я показала, вони дуже круті в роботі а, остеопата, це точно. Я думаю, що вони дуже круті в будь-якій роботі психолога, масажиста. А, тут багато чого можна придумати, які професії можуть бути, а, ну, в яких професіях можна також використовувати такі інструменти. Це є інструмент. Да? А навіть оцю печеру я можу запропонувати в будь-який офіс. Для офісу це не величезні там втрати по грошам, але в офісі буде рівновага та спокій. Тобто люди будуть просто собі працювати. Сварок, сперечань стане менше чомусь. Да? А, отакі а, гармонізатори всякі різні. Я всім пропоную просто мати для себе. Наприклад, моя дитина, е, і одна, і друга дитина спить з гармонізаторами. Є відновлююча сила. Є якісь, е, приходять відповіді, щось раз, вони кажуть, я не хочу там чогось, чи я хочу чогось. Раз прийшла дитині відповідь на його запитання, чи на його бажання. Чомусь вони самі отримують цю відповідь. Отаким чином. Ну і, звісно, захисне намисто. Вірш. Да? Тобто на мені є захисне намисто, яке допомагає мені працювати з людьми. Є ще намисто з дерева туласі, яке допомагає мені в моїй духовній практиці. І кристали мені допомагають бути а, збереженою, тобто зберігати якийсь стан. Тобто я інструмент якийсь взяла, оце інструмент для простору, це інструмент для того, для сього, а я сама в собі що, хто, як. Да? Щоб на мене нічого не чіплялося, мій особистий захист. Мені не треба перевіряти постійно, як там мій кокон захисту. Чи він не пробитий, не, про... не розламаний, не розірваний. Я знаю, що я є в кристалах, і кристали є захисним, е- захисниками мого захисту. Вибачте за тавтологію. Отаким чином. Тому на мені такі ж є а, оці пробуджені камінчики. Дуже цікаво, цілий рік я ем, робила дослідження, свої експерименти, як воно працює. Тому що я ніколи не буду радити те, що я не побачила на собі, що я не потримала в руках і не відчула. Як я знаю, що там щось я там відчула, що воно там не корисне чи ніяке, там іще щось, да, я просто про це промовчу. Якщо я бачу на собі якийсь е, дійсно позитивний результат, чи е, бачу, що щось є інструментом для роботи, це я буду пропонувати. Є дуже багато класних інструментів, про яких я не знаю або знаю, але не використовую, тому я про них не розказую, тому що в мене немає реалізованого знання. З кристалами в мене є, відповідно, реалізоване знання, тому я про них розказую зараз і можу їх рекомендувати саме вам для себе, для простору, для домівки, хати, квартири, для офісу, для друзів. Я багато вже подарувала кристалів комусь, я бачу зміни в людях, я бачу, що дійсно люди там, хто там з кристалами краще спить, з кристалами краще заспокоюється, з кристалами там краще щось там, думки вирівнюються, немає там якогось там зайвих думок в голові. Всяке різне бачу навколо себе і можу з впевненістю сказати, що кристали дійсно працюють. Отаке. Всіх обіймаю, буду рада допомогти, як завжди. Бережіть себе. Все буде добре.